Свій сорок перший день народження прем'єр-міністр Арсеній Яценюк провів сьогодні на кордоні трьох держав – України, Білорусі та Росії. З прикордонного пункту «Сеньківка» стартує проект «Європейський вал», який має у майбутньому захистити Україну від російсько-терористичних диверсантів та зупинити їх на кордоні. Початкова вартість проекту становила один мільярд доларів, але після консультації з американцями та ізраїльтянами бюджет вирішили учетверо здешевити. Торік витратили сто шістдесят мільйонів гривень, які отримали від міжнародних колег. Проектом передбачено за три роки взяти під повний електронний контроль дві тисячі кілометрів кордону з Росією, що дасть можливість дистанційно виявляти противника за допомогою безпілотників та знищувати його завдяки стаціонарним та мобільним бойовим модулям.
Загальний обсяг коштів в розмірі чотири мільярда гривень буде направлений два з половиною мільярда гривень в основі своїй це на засоби електронні і на так зване залізо, півтора мільярда – це на будівельні роботи. Цей проект має дві мети. Перша основна мета – це безпека, безпека і ще раз безпека від російських диверсантів, від російських терористів. І друга мета – це економіка, створення робочих місць.